Добрий день. Під, під шум Вольтроніка продемонструю складність, яку я знайшов. Каскад Victron і Voltronic, яку поки що не можу подолати. Без додаткових танців з бубном. Значить, якщо виключити, нема сонця і нема входу від мережі, і напруга на батареї впала нижче, ніж floating voltage, ніж плаваюча напруга, тоді Victron забирає з Вольтроніка потужність для того, щоб зарядити акумулятор. То він бере, по суті, Voltronic генерує двісті тридцять, цей бере цих двісті тридцять для того, щоб зарядити акумулятор. Ну, ясне діло, що ні до чого воно не приводить, воно просто садить акумулятор. От, якщо включити сонце, цього я ще не робив, до речі. Опа. От, пішло сонце. Все рівно він продовжує забирати. Тобто йому тепер треба зарядитись до floating. От bulk зарядка пішла. От. І ніяк це поки що не подолати. Значить, що не вистачає в цій всій схемі? В цій схемі не вистачає, щоб Victron знав, що зникло світло. Коли зникло світло, треба йому ставити, щоб він не брав по зарядці A C. Поки що я не знаю, як це зробити. Є така штука, як D V C C. Ну, я її пробував, щось воно не, не робить те, що я хочу. Де можна поставити ноль зарядку. І нема можливості у Victron виключити внутрішній зарядний від A C. У Multi Plus є, а у Multi R S нема поки що, не знайшов я. Задам питання. От, тому назад включаємо вхід Victron. От. Він зразу включив, відповідно, п'ятдесят, зразу миттєво шістдесят ампер, зарядив той акумулятор до тої напруги, яка потрібна. І все, і так він тримає.
Тобто поки що каскад у мене не виходить. Суміші китайця і от не знаю, вважати, що це Нідерланди, чи вважати, що це індієць, бо зроблений то він в Індії, як завод в Індії. Не знаю. Но є отака складність, так? Якщо світло є на вході Вольтроніка, то цей комплект працює прекрасно. От, значить, Voltronic в такому режимі генерує, е, значить, він стоїть в режимі S U B, Solar Utility Battery. У нього floating point напруга трошки вища, ніж у цього, на одну десяту вольта. Чому так? Тому що якщо навпаки, тоді е, цей починає заб... Та. По напругам ще точніше вам е, там, не знаю, вставлю в опис до відео. Значить, суть така, що в режимі, коли вони стоять в каскаді, Victron розряджає акумулятор. Він забирає з акумулятора, у нього напруга floating point трошки вища, навпаки, нижче. І він забирає з акумулятора, а цей заряджає або сонцем, або зарядним. Коли є сонце, він заряджає тільки сонцем. Відповідно, якщо напруга хоч чуть-чуть падає, цей починає своїм ем пе пе те підключати потужність від сонця. Получається, що, як ви подивитеся, от, що від сонця він сім двадцять три, а всього на вихід видав три шістдесят три. Ну, така нестандартна ситуація, тому що в основному ця цифра верхня менша, ніж нижня. Тому що всього на виході ніби там, умовно десять кіловат, з них сонце згенеровано п'ять. А тут виходить не так, тому що все сонце цей ем пе пе те кидає в е, акумулятор. Ну, а цей забирає з акумулятора. Тобто і виходить та схема, яку я хотів, досягнута. Тобто цей дає стабільних двісті тридцять вольт, цей, відповідно, їх в Power Assist підсилює. От, він додає свою потужність, немає проблем, цей не перегружається, тому що на Victron я поставив обмеження по входу A C in двадцять ампер, що є чотири з половиною кіловати. Ну, рівно стільки, скільки є тут сонця на ньому. Ось його масив. І таким чином виходить, що В більшості своїй цей працює від сонця, я його використовую як сонце, плюс він дає в критичні моменти своїх п'ять кіловат інвертора. Якщо споживання йде більше, ніж потужність цього інвертора, а саме шість тисяч вольт ампер або там, ну, п'ять і вісім, п'ять і шість кіловат. Тобто, якщо я починаю споживати вісім кіловат, цей працює на максимум, бере з акумулятора, бере з сонця і забирає то, що не вистачає з цього. Таким чином, сумарна потужність виходить п'ять плюс п'ять і вісім. Але є нюанси. Не у всіх режимах це працює і не всі налаштування поки що я зміг зробити толково. Тому чекаю відповіді від Victron, чи можна виключити в ньому зарядний. Якщо не вийде, тоді буду думати про те, щоб динамічно, в залежності від наявності напруги на вході Voltronic, виставляти Victron струм зарядки або струм його споживання від Voltronic обмежувати, щоб він не брав більше, ніж я йому скажу. Таким чином, без входу потужності цей буде працювати виключно як ем пе те те, даючи двісті тридцять вольт. От. А цей буде відповідно працювати своїм інвертором по максимуму, так як мені і потрібно. Танці з бубном все рівно потрібні, бляха-муха. Не виходить то, що хочеться, так з коробки. Але я також допускаю, що я чогось не знаю ще поки що. От, тому буду розбиратися. По налаштуваннях, по всіх цих речах зніму окреме відео. От, а сюди вставлю короткі вставки по, в це відео. По тому, які налаштування є зараз на цих двох інверторах. Отже, налаштування Voltronic King. Значить, він зараз працює в режимі S U B Solar Utility Battery, тобто використання максимально сонця. Якщо не вистачає потужності, використовуємо мережу. І якщо нема мережі, то тільки брати повністю з батареї. Значить, його Float Charging Voltage п'ятдесят сім і два. Bulk Charging, тобто зранку він умовно заряджає до п'ятдесят сім і шість, потім падає на п'ятдесят сім і два.
Вот. І його межі. Back to discharge п'ятдесят сім, back to grid п'ятдесят чотири. Тобто, якщо напруга на е, акумуляторі падає до п'ятдесяти чотирьох вольт, він починає працювати від мережі для того, щоб акумулятор зарядити до п'ятдесяти семи. Як тільки зарядив до п'ятдесяти семи, перестає працювати від мережі, сонце плюс батарея. Такий от в нього режим роботи. Так, тепер у нас є ще Victron. Значить, Victron. Налаштування. Float п'ятдесят шість. Тобто у Victron float менший, для того, щоб він не паразитував на Voltronic. Відповідно, Voltronic тримає floating п'ятдесят сім і два. Якщо не може тримати, падає трошки нижче, підключається Victron. Тобто Victron стоїть другий в пріоритеті для того, щоб ця система працювала стабільно. От. І у Victron режим E S S Keep Batteries Charged. От. В цьому режимі він е, намагається підтримувати по максимуму е, батарею зарядженою. І ось то, що я казав, A C один Input Current Limit двадцять ампер. Тобто це вхід Victron від Voltronic. Він не бере більше, ніж двадцять ампер. двадцять ампер це чотири-шість кіловат. То я обмежую по входу вхід від е, Voltronic, Victron. Таким чином, в принципі, система плюс-мінус стабільна, але коли зникає світло, треба е, апетити е, Victron зразу ж е, позбавляти, зменшувати. Якщо знаєте якісь підказки, кажіть, будемо рити далі. Дякую.